У продажу офіційна Opel Vectra 2007 рік випуску. З автосалону авто виїхало в 2008 році. Другий власник на сьогодні. Кузов у нас повністю оцинкований. Шпаклівки немає від слова зовсім, корозії немає. Пару косметичних підкрасів присутні, але чисто другим шаром. Автомобіль на літній гумі, на звичайних штампах. 2,2 бензиновий двигун, механічна коробка передач та передній привід. Автомобіль на проставочках піднятий, гарний кліренс. Дуже гарно виглядає. Класний стан, технічно все обслуговано, жодних зауважень по техніці тут немає. Салончик у нас комбінований, шкіра плюс текстиль, темний колір в ідеальному стані, по салону жодних зауважень немає. По комплектації, друзі, у нас передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо. Спереду по салону також без зауважень. Механіка на 5 ступенів, є у нас клімат-контроль, штатна мультимедіа з дисплейчиком, 261 тисяча пробігу, помилок немає, працює двигун рівненько. Дуже й дуже гарний автомобіль, друзі, повністю обслугований, жодних зауважень по техніці, по автомобілю немає, виглядає дуже й дуже приємно. Сьомий рік, актуальна ціна 6 тисяч доларів. Придбати це авто можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо на перегляд, до зустрічі!